Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Пік вірусних захворювань у столиці минає. Другу хвилю захворюваності на ГРВІ, грип та застуду очікують у лютому. Кращі умови для ведення бізнесу. Законопроект глави держави про скасування плати за патент для багатодітних сімей внесено на розгляд Верховної Ради. Врахувати і попередити виявлені порушення. Харчування у дитячих садках і школах знову в центрі уваги. Придністров'я знову опинилося під владою Балканського південного циклону. В республіці сьогоднішнього ранку на розчищення доріг і тротуарів від снігу вийшло сто сімдесят чотири співробітники комунальних служб і вісімдесят чотири одиниці спецтехніки. У Дубосарському і Григоріопольському районах відновлено автомобільне сполучення з усіма селами. Вчора через снігові замети були заблоковані дороги Шипка-Мочаровка і Малаєште-Красногорка-Дальня. Також неможливо було виїхати безпосередньо на трасу Тирасполь-Кам'янка із сіл Новокомісарівка і Цибульовка. І місцевим жителям доводилося використовувати об'їзні шляхи і добиратися до траси через навколишні населені пункти. Хоча розчищувальна техніка в містах і районах республіки працює у посиленому режимі, на дорогах треба бути обережними, нагадують інспектори ДАІ. Заметіль, мокрий сніг і вітер – не кращі супутники для автовласників. Упродовж теми наш наступний сюжет. Сьогоднішній ранок зустрів автолюбителів заметами і сніговою завісою. Дороги розчищають і посипають піском, але водіям треба бути максимально уважними, підкреслюють у Державтоінспекції. Інспектори звертають увагу автовласників на те, що в таку погоду необхідно дотримуватися безпечної швидкості руху.
Также не делать резких маневров, резких торможений, увеличить дистанцию до впереди движущегося транспортного средства, а также обращать внимание на пешеходов, которые из-за непогоды пытаются пересекать проезжую часть в неустановленных местах.
Також не робити різних маневрів, різких гальмувань, збільшити дистанцію до транспортного засобу, який рухається попереду. Також звертати увагу на пішоходів, які через негоду намагаються перетинати проїжджу частину в невстановлених місцях.
Но к тому же хотелось бы и пешеходам напомнить о том, что транспортное средство,
Пішоходам теж слід подбати про свою безпеку, наголошують інспектори ДАІ. Перетинати дорогу тільки по пішохідних переходах і бути уважними.
транспортное средство в таких условиях невозможно остановить вовремя, и тормозной путь увеличивается, поэтому быть предельно внимательными и даже если у них есть преимущество, то есть соблюдать личные меры безопасности при переходе проезжей части.
Транспортний засіб в таких умовах неможливо зупинити вчасно, і гальмівний шлях збільшується, тому треба бути гранично уважними і, навіть якщо у пішохода є перевага, дотримуватися особистих заходів безпеки під час переходу проїжджої частини.
Такі суворі погодні умови часто стають причинами аварій. Тільки з початку року на території нашої республіки сталося сорок сім дорожньо-транспортних пригод.
В двух случаях из которых пострадали два человека, остальные случаи были механического характера.
В двох випадках постраждали двоє людей, решта були механічного характеру. В половині цих випадків причиною даних Д Т П послужили метеоумови.
Половина этих случаев послужила причиной данных дорожно-транспортных послужили метеоусловия.
Тобто десь водії не дотримуються безпечної швидкості руху, десь не вибирають безпечні інтервали між транспортними засобами, що надалі створює аварійні ситуації.
То есть водители где-то не соблюдают безопасную скорость для движения, не выбирают безопасную, э, безопасную.
Також інспектори ДАІ просять автовласників не паркувати транспортні засоби на узбіччях проїжджих частин. Це може ускладнити розчищення доріг для снігоприбиральної техніки. Окрім дорожньо-транспортних пригод, на пішоходів взимку чатують і інші небезпеки. З настанням холодів зростає кількість вуличних травм – синці, вивихи і переломи. За даними медиків, у такі дні кількість потерпілих збільшується вдвічі.
Травма під час ожеледі – найбільш поширена причина звернення до травмпункту взимку. Переломи кінцівок, вивихи та розтягування м'язів. Кількість постраждалих, які потребують допомоги травматолога, зростає в рази. У Бендерах тільки за перший січневий тиждень сорок п'ять травмованих. Переважно це люди похилого віку та діти.
Половина из этих травм связаны со скольжением ходьбе по улицам.
Половина з цих травм пов'язана із ковзанням при ходьбі вулицями.
Мы сообщаем соответствующие инстанции, и в оперативном порядке эти улицы соответствующим образом обрабатываются.
Ми повідомляємо до відповідних інстанцій, і в оперативному порядку ці вулиці обробляються. Повторних постраждалих із цих вулиць немає.
Повторных
Аби зменшити ймовірність падіння, необхідно підібрати зручне взуття з підошвою на мікропористій основі, відмовившись від високих підборів. Уважно дивитися під ноги і обходити небезпечні місця, намагатися не носити важких сумок і не тримати руки в кишенях. Це збільшує вірогідність отримання травми. До того ж, не забувайте тепло одягатися, інакше не уникнути обмороження.
ни в коем случае нельзя растирать обмороженные конечности снегом, нельзя пытаться согреться алкогольными напитками.
В жодному разі не можна розтирати обморожені кінцівки снігом, не можна намагатися зігрітися алкогольними напоями.
В первую очередь нужно попытаться согреть, естественно.
В першу чергу потрібно спробувати зігрітися теплом, одягом, чаєм.
Лікарі нагадують, при перших ознаках переохолодження чи болю у голові, суглобах, нудоті, появі пухлин, гематом, в разі падіння негайно зверніться у травматологічний пункт, інакше можуть виникнути ускладнення.
У Кам'янському районі зросла кількість хворих на ГРВІ. Із десятого січня призупинено роботу двох дитсадівських груп у селі Слобода Рашків. У Центрі епідеміології та гігієни кажуть, що незважаючи на те, що минулий тиждень характеризувався деяким зниженням кількості зареєстрованих випадків захворюваності, про стабілізацію ситуації не йдеться. Уже із дев'ятого січня кількість звернень до Кам'янської центральної лікарні почала зростати. В основному хворіють діти і підлітки. Зареєстровано чотири випадки пневмонії, грипу лабораторно не виявлено.
Загалом у Придністров'ї минає пік захворюваності на вірусні інфекції. Незапланований, за словами медиків, сплеск припав на кінець грудня і початок січня. Переважно хворіли діти. Через недугу довелося в школах та садках закривати класи і групи. Зараз ситуація в столиці нормалізувалася, зазначають фахівці. Детальніше розповість Оксана Крук.
Коридор педіатричного відділення столичної першої поліклініки сьогодні майже порожній. А буквально кілька днів тому тут не було де пройти, зізнаються лікарі. Потік пацієнтів був нескінченний. Зараз кількість звернень зменшилась. Проте в кабінетах все ще є пацієнти. Анастасія скаржиться на температуру і біль у горлі.
Я была в зимнем оздоровительном.
Я була у зимовому оздоровчому таборі, і там у нас пів загону захворіло, і ось, напевно, теж підхопила інфекцію.
Последние две недели декабря и вот первая
Останні два тижні грудня і перший тиждень січня був самий пік цієї вірусної інфекції. Прийоми були дуже великі, до п'ятдесяти людей у день приходило на прийом, і до двадцяти викликів на день було додому.
Медики стверджують, такий сплеск захворювань в грудні на початку січня незвичний для придністровців. Зазвичай пік епідемічного періоду припадає на лютий та березень.
тот год, этот год, то, конечно, мы не ожидали такого.
Цей рік ми, звичайно, не очікували такого сплеску вірусної інфекції. У нас такого ще не було. Грудень дві тисячі п'ятнадцятого-чотирнадцятого року у нас був спокійний. Кількість звернень цього року була вдвічі більша. Причина такого явища в тому, що до нас прийшов вірус із Росії.
Серед захворілих на вірусну інфекцію в основному діти шкільного віку від восьми до чотирнадцяти років. Через велику кількість хворих в Тирасполі на карантин закрили кілька класів у навчальних закладах та одну групу в дитсадку.
Начало каникул, школьных каникул по школам, у нас было девять классов закрыто, то есть э, оно как-то парировало двадцать три, двадцать один, и уже к тридцатому числу, поскольку с тридцать первого.
На початок шкільних канікул у нас було закрито на карантин дев'ять класів. Зараз закриті дві групи у дитячих садках. Це відносно небагато. Канікули дозволили нам роз'єднати дітей і знизити кількість захворілих.
Другий сплеск вірусних захворювань чекає попереду, тому медики настійно рекомендують всім батькам дітей-школярів не відправляти своїх чад до навчальних закладів при найменшому натяку на захворювання.
Родители их не лечат толком, то есть дали таблетку, отправили в школу на занятия.
Батьки не лікують дітей толком, дали таблетку, відправили в школу на заняття.
Поэтому у нас именно очень много было закрытых классов, потому что дети больные ходили в школу.
Тому у нас було дуже багато закритих класів, тому що хворі діти ходили до школи.
И дети болели, и учителя болели, естественно.
Це дуже небезпечно для дітей, тим, що є великий ризик ускладнень.
Опасно, потому что очень высокий риск осложнений.
Після вірусної інфекції часто у дітей починається бронхіт, синусити, запалення легенів.
После вирусной инфекции у детей очень часто начинаются бронхиты, синуситы, воспаление.
Хочется еще раз обратиться к родителям.
Хочеться ще раз звернутися до батьків. Будь ласка, якщо у дитини нездужання, вона бліда, у неї температура. Не треба дитину посилати в школу і радити звернутися у медпункт, щоб там дали що-небудь. Такого не повинно бути.
Щоб знизити шанси захворіти на будь-яку вірусну інфекцію, медики радять уникати багатолюдні місця, частіше мити руки, а також користуватися спиртовмісними лосьйонами і серветками, не забувати приймати вітамін С і, звичайно, пити якомога більше води.
дві тисячі сімнадцятий оголошено в Придністров'ї роком підприємця. Відповідний указ підписав глава держави. Згідно із документом уряду, у тридцятиденний термін необхідно розробити і затвердити республіканський план заходів. Також главам міст і районів наказано надавати всіляке сприяння громадським об'єднанням підприємців в організації різних тематичних заходів. Тим часом президент уже вніс на розгляд Верховної Ради законопроект, в якому пропонується скасувати плату за підприємницький патент для членів багатодітних сімей. На думку Вадима Красносельського, дана категорія громадян не завжди у змозі оплачувати вартість патенту, навіть при діючій пільзі, яка на сьогодні дорівнює тридцяти відсоткам. Тема харчування у столичних дитсадках і школах залишається в центрі уваги фахівців і депутатів столичної ради. На засіданні комісії із питань соціальної політики озвучили результати перевірки прокуратурою якості їжі у їдальнях загальноосвітніх закладів. Подробиці в наступному сюжеті.
Харчування у дитячих садках та школах. Депутати Тираспольської міськради зачитують результати грудневої перевірки прокуратури. Почуте викликає шок і здивування.
В школе номер четырнадцать и семнадцать
У результаті відібраних змивів у школі номер чотирнадцять і сімнадцять було виявлено кишкові палички. У школі номер дев'ять – бактерії групи кишкової палички. Ось ці усі зауваження не можуть нас не турбувати.
І це тільки частина порушень. Відповіді на вічні питання, хто винен і що робити, шукали разом народні обранці, представники УНО та керівники комбінату дитячого харчування «Школяр».
Точно так было в мае, когда был, была найдена кишечная палочка, и все были в шоке.
Точно так було у травні, коли була знайдена кишкова паличка, і всі були у шоці.
Причем на базе девятой школы, где я знаю, что, в общем-то, всегда порядок.
Причому на базі дев'ятої школи, де у загальному завжди порядок.
Понимаете? И в итоге нашли, что это вода, это трубы.
Розумієте, і в підсумку знайшли, що це вода, це труби, неякісні труби.
Нахождение кишечной палочки уже в готовой продукции – это
Знаходження кишкової палички в готовій продукції – це надзвичайна ситуація. Ви говорили, що це може бути вода. Я не згодна з вами, як медик, тому що кишкова паличка була знайдена в готовій продукції. У мене є питання до організації контролю цього процесу.
Зараз ситуація під контролем, запевняють народні обранці і фахівці УНО. У школах провели профілактичні заходи. Учасники засідання зійшлися на думці. Необхідно встановити реальні причини інциденту і посилити заходи з моніторингу якості їжі у школах і дитсадках.
У Рибницькому районі через сильні холоди гине зграя лебедів. До порятунку пернатих підключилася громадська організація «Нове покоління», а також небайдужі рибничани. Про лебединну пісню на Дністрі – наш наступний сюжет.
З настанням сильних морозів на Дністрі розгорнулася справжня трагедія. Крижані кайдани скували річку, залишивши лише маленьку лунку. Лебеді позбулися корму, ослабли і стали легкою здобиччю для хижаків.
Когда было тепло, мы, мы проезжали, мы примерно прикинули, я думаю, свыше двухсот, если не трёхсот.
Коли було тепло, ми проїжджали, рахували. Я думаю, більше двохсот, а то й трьохсот птахів.
Вообще они были несколькими стаями.
Вони були декількома зграями.
Сначала были возле э, в районе Большого Молокиша, потом ближе сюда, к Белочам.
Спочатку в районі села Великий Молокіш, потім ближче сюди, до Білочів. Частина біля Строїнців.
Часть была к Строинцам, но очень-очень много.
Дуже-дуже багато лебедів. Жоден рік так багато не було.
И ни в одном году столько много не было.
І білі, і сірі, і чорні.
И белые, и серые, и черные.
Ми викладали фотографії у Фейсбук.
Мы выкладывали там фотографии.
Раділи цій красі.
Краса і особлива велич – відмінна риса лебедів. У Рибницькому районі такої великої кількості цих благородних птахів не бачили давно. Із минулого року зграя лебедів стала прикрасою Дністра у районі села Белочі.
Лунки замерзают, потому что вы сами видите, что вода уменьшается.
Лунки замерзають, ви самі бачите, що води меншає. Вчора ця лунка була набагато більшою. Щодня мороз, вона все зменшується і зменшується. Серце болить, така краса зникає на наших очах. Ви бачите, тут вчора лисиці доїдали цих лебедів. Серце обливається кров'ю.
На допомогу пернатим прийшли самі люди. Громадська організація «Нове покоління» спільно з усіма небайдужими почали підгодовувати птахів. Підключилися до рятувальної операції і сільські юнаки. Максим Монастирський не побоявся навіть по неміцному льоду нести корм для лебедів. Уже другий день поспіль волонтери висипають птахам по кілька мішків зерна.
Я пришел сегодня, чтобы спасти.
Я прийшов сюди сьогодні, щоб врятувати птахів, тому що шкода. Я люблю свою природу, хочу допомогти, щоб жили птахи. Я бачу їх часто, як вони гинуть, а шкода їх так залишити.
Кормів для птахів не вистачає. Допомогти в порятунку лебедів може кожен. Для цього необхідно зв'язатися в соціальних мережах з організацією «Нове покоління». Тільки завдяки спільним зусиллям лебеді – символ любові і вірності, і далі будуть радувати нас своєю красою. З розмахом, колядками і, звичайно, пишним столом відзначили різдвяні свята у Слободзейському клубі «Ветеран». Для пенсіонерів із концертом виступив фольклорний ансамбль «Дригайка». У цьому році колективу виповнюється тридцять років. Чим дивували артисти, дізнаємось з наступного сюжету.
Зазвичай ансамблю акомпанує кілька музичних інструментів, та й наряди змінюються частіше. Сьогодні колектив вирішив обійтися лише однією гармонією, простими національними костюмами. Але це не завадило творчому ансамблю «Дригайка» провести святковий вечір для присутніх. Обряди, різдвяні колядки і домашня атмосфера занурили всіх у казку.
В клубе царит хорошая такая.
У клубі панує добра атмосфера, накрили стіл, але справа не в новорічному столі, а в спілкуванні, душевному теплі, яким хочеться поділитися з кожним.
З дев'яносто третього року життя Уляни Андріївни кардинально змінилося. Вона знайшла другу сім'ю в колі творчих однодумців ансамблю. Тепер артистка не може уявити своє життя без рідного колективу.
Наш коллектив – это коллектив, который
Наш колектив – це люди, які збирають фольклор, примножують його. Це пісні, які не залишаються тільки в нашому колективі. Ми їх розмножуємо, виступаючи, дізнаємося, де хто щось відзначає. Громада або колектив, обов'язково ми приїжджаємо їх вітати.
Творчість учасників не обмежується лише концертами в стінах клубу. Колектив відвідує самотніх пенсіонерів і людей похилого віку з республіканських будинків престарілих.
Сегодня же мы пришли в, традиционно уже в клуб ветеранов к людям преклонного возраста, потому что когда-то и мы будем, как они.
Сьогодні ми прийшли традиційно вже в клуб ветеранів до людей похилого віку, тому що колись і ми будемо такі, як вони. Ми не хотіли обділити їх увагою.
И
З різдвяними святами ветеранів привітали учні недільної школи та представники влади.
Хочу вас всех поздравить с
Хочу вас всіх привітати з Різдвом, з дві тисячі сімнадцятим роком. Рік півня, я впевнений, буде для всіх нас успішним, благополучним, і всі разом ми подолаємо труднощі. Спасибі вам величезне за теплий прийом.
Мы сердечно поздравляем вас.
Ми сердечно вітаємо вас зі святом Різдва Христового. Бажаємо вам здоров'я, мудрості, терпіння, радості у вашому житті. Менше втрат, що було, і більше радості. Боже благословення хай буде завжди з вами.
Оксана Крук, Олена Костілей для програми «Вчасно».
Сьогодні, одинадцятого січня, з ініціативи ООН та ЮНЕСКО відзначають День слів вдячності. Для кожної країни ці слова звучать по-різному, але їх суть від цього не змінюється. Вони дозволяють символічно повернути людині зроблене нею добро, стати ближчими один до одного, передають енергію добра і світла від людини до людини. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, дванадцятого січня очікується мінлива хмарність, без суттєвих опадів, на дорогах сніговий накат. Вітер південно-західний шість-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі одинадцять-тринадцять градусів нижче нуля, вдень чотири-шість морозу. У столиці вночі десять-дванадцять, вдень три-п'ять із позначкою мінус. Атмосферний тиск близький до норми.